Сьогодні ми їх передаємо тридцять вісім штук, сімнадцять однієї модифікації, двадцять одну іншої модифікації. Зазначу, що це вже, по суті, друга поспіль передача, придбана не за бюджетний кошт. Це все за рахунок нашої активної співпраці з благодійним фондом «Волонтери Поділля», з яким ми працюємо вже більше десяти років, ну і з нашими друзями, міжнародними партнерами. В даному випадку це все завдяки співпраці зі старостатом Прагою шість. Тому дякую всій команді старостату, дякую Празі, дякую чехам, дякую, звичайно, Якубу Старику, з яким ми маємо дуже добрі тісні відносини. Ну і е, ці бандеропавери, ці зарядні станції, вони надзвичайно потрібні для різноманітної роботи, для забезпечення військових частин, які тут базуються, для забезпечення інших структур. Ну, ми сьогодні їх передаємо і сподіваємося, що вони будуть служити і допомагати наближати нашу перемогу.
Хотілося б зазначити, що ця співпраця триває вже не перший рік і вже багато речей було придбано за кошти наших сусідів по, по державі. Загальна вартість цієї передачі майже один і три мільйона гривень. Тобто ви розумієте, які це суми, але вони вкрай необхідні для того, щоб виборювати нашу українську перемогу.